Гарненька Mazda GH. Та не гниє, як GG. Навіть зараз візуал її, він навіть зараз не устарівший. Тобто дійсно от машина там 8-9 років, навіть зараз вона виглядає сучасно, навіть зараз вона виглядає свіжо. Дуже класні у них салони. По двигунам, що тут було? 2 літра, 2,5 дізель. Тих варіантів, які можна роздивлятись до покупки, це все-таки або 2-літровий, або 2,5 бензин. Доволі таки не жрущий паливо двигун, їде він непогано. Передній привід можна було взяти на механіці, на автоматі. От саме цей варіант у нас двохлітровий на механіці. Доволі таки активно їде автомобіль, доволі таки класний по салону, комфортний, по запчастинам він недорогий, по кузовам питань немає до них. Тобто, да, там можливо десь якісь рижики, тому що це японець, але і нема таких великих проблем, як були з попередньою Маздою шістерка, яка гнила повністю, вигнивали там пороги, за нею тільки слідкувати і слідкувати. Тобто таких варіантів дійсно там ушатаних їх мало. Є у них слабке місце, саме датчик повороту керма, той, що стоїть на кермовій рейці. То якщо у вас є такий автомобіль, у вас в одну сторону руль крутиться гарно, в іншу трохи з іншим зусиллям, знаєте, тобто треба зайнятися ремонтом рейки. Але багато хто їздить, на це увагу не звертає. Нема особо такого поганого про неї сказати. Є бюджет 8, хоче купити собі там гарний, можна сказати, пацанський седан, можна дивитись в сторону Mazda, тому що дійсно до 8 тисяч можна знайти її живу, в гарному візуальному стані, там буде класні, ну, дійсно класний, комфортний салон із адекватним обслуговуванням. Тому от бюджет 8, можна таку машинку собі спокійно розглядати.